Боксером бути дорого. Там треба купляти боксерки, там треба купляти форму.
Скільки коштує бути боксером? Саме таке питання ми поставили спортсменам, які приїхали на матчеву зустріч з боксу в пам'ять Юрія Івановича. Спойлер: дорого.
Боксерки 7 тисяч гривень, форма 2, рукавички 3. Ну, капа, бінти. Тисяч 12.
Взагалі боксером бути це дуже дорого. Але якщо ви про інвентар, то це доволі таки доступно. Ну, в принципі, можна вкластись там, за рукавички там, 2,5 тисячі гривень. Шолом так само. Взуття дороге, як завжди. Хочеш хороше, якісне взуття, треба викласти трошки грошей.
Тренування, збори також це суми великі.
Дуже обідно, коли вкладаєш гроші, а на змаганнях перший бій та й програли, та й повернулися обратно. Оце.
I think it costs, first of all, mental peace <laughs> and a lot of energy. After that, maybe some financial issues, and for me, it's a lot expensive because I have to do medicine and then I have to come for boxing. But it's worth it, everything.
Ну, беремо, наприклад, шлем там 1000 гривень, 1500, плюс перчатки там 1500 гривень, це вже виходить 3000 гривень. Там боксерки якісь там більш-менш хороші, 2000 гривень. Там скільки у нас 5000 виходить, там капа 300 гривень, плюс там ще бінти і бандаж, ну, десь 5000 гривень так стоїть, так що піти на змагання, там побоксирувати.
Трішки є, трішки є. Треба вкладувати гроші в снаряди, в капу, форму, в перчатки. Наразі зараз ціни такі, що, ну, дорого, дорого буде.
На мою думку, це, типу, це не так уж і дорого. Там, по суті, потрібно гроші на капу, на бінти, на перчатки. Якщо хтось їздити, то да, дорого виходить. Тому що як ми їхали недавно 20, кого там, 25 числа, якщо не помиляюсь, в Київ, то вийшло трошки дорого. Там вийшло в районі 7 тисяч гривень.
Бути боксером — це досить дорого, тому що потрібно мати рукавиці, потрібно мати шолом, капа, бинти, форма, бандаж, досить багато екіпіровки. Дуже часто в залах її видають, шолом, рукавиці, але взагалі бажано мати свої. Якщо ти хочеш займатися професійно на змагальному рівні, потрібно бути готовим її купляти, оплачувати поїздки на змагання, на тренувальні збори і так далі.
Все залежить від того, як ти хочеш займатися. Якщо для себе, то взагалом, що потрібно, це рукавиці, капа, бінти, взуття нормальне, ну і абонемент в зал. Якщо брати самі змагання, якщо кудись їздити, це залежить від того, куди хочеш їхати. Взагалом, як ми їздили, от з мого залу хлопці їздили в Київ боксувати, то в середньому це вийшло.